Дивіться, який дуже-дуже цікавий варіант зараз у нас на ремонті. Німецька якість, так би мовити. Ось такий гідроциліндр, він вже розібраний. Це ось у нього низ такий, бачите, тут воно як і колиска, і функція подачі масла виконує. Так. 92-го року, щоб ви розуміли, але він працює, він своє якби відпрацював і вже потребує ремонту. Ось бачите, в такому ж стані зараз штоки. Ось. Все це шліфується, полірується. Потім ми будемо після шліфовки, поліровки оці опорно-направляючі рідні витачувати і вже підганяти зазори під свої. Тут, до речі, бачите, наскільки круто зроблено, навіть у кожного штока він підписаний. Німці, бачите, які. Так що все можна зробити, і після такого ремонту він ще років 15 прослужить вам. Звертайтеся.